Сьогодні ми на вечірці у ЖК Great. І зараз ми запитаємо в мешканців, чи подобається їм ця подія і як їм життя в ЖК Great. Як давно ви проживаєте в ЖК Great?
Вже майже 2 роки.
Неймовірний рік.
Один рік проживаємо вже.
Клас! Подобається вам цей комплекс?
Дуже подобається. Тут дуже круте ком'юніті, дуже гарні сусіди. Взагалі, ну це просто найкращий ЖК.
Просто неймовірний.
Теж про сусідів, а вам як сусіди?
Сусіди супер.
Ой, у нас найкращі сусіди. Граємо в мафію і взагалі, ну, на всі якісь заходи, які проводяться, ми приймаємо участь.
Сусіди дуже класні, і це дійсно якесь ком'юніті, всі доброжелательні.
Клас, в групах ваших не сваряться?
В групах дуже доброжелательні.
Обов'язково.
Обов'язково.
Це дуже добре.
Так, класні.
Веселі, круті, молоді, клас. Перша вечірка, чи ви вже щось відвідували?
В минулому році в серпні була теж подія класна. Та нам сподобалось, в цьому році теж прийшли.
Ми вже відвідували вже минулому році. Влітку була вечірка в Грейті, і це було дуже дуже круто.
А ми її організовували.
І минулу теж.
І минулу.
Клас!
Вечірка найкраща просто.
Клас!
Супер, класно, і для діток багато інтерактивів, і для дорослих. Подобається.